Дорогі слухачі, що ж нам вам побажати у рік буремний, в часи непрості? Щоб прийдешнім легким не беремось обіцяти, бо слова – це не просто думки. Нехай просто звучить, та найперше здоров'я вам і тим, хто поруч у серці завжди. Попри днини негод, зберегти світлий розум, добрі справи і чисті думки. Щоб родина разом, ну а ті, хто не поряд, хай повернеться, вірим в добро. Жити повне життя, щоб не мучила совість, хай пробачать, як не так щось було. Мрії всі, що в душі, хай неодмінно здійсняться, обминає біда на шляху. Ті, кому зараз важко, з останніх триматись, попри сірості хмар, сонця світлу прорватись. Хто кохання шукає знайти, сміх дітей і онуків хай частіше лунає, справжніх друзів завжди берегти, чого прагнути, все віднайти. Сил і наснаги стає, Бог терпіння дає, без самотності й болю, всі разом і в здоров'ї, нехай ближчим до мирних часів стане прийдешній рік. Любі слухачі, ми з Олександром щиро вітаємо вас з Новим роком. Нехай у ваших оселях завжди панує затишок, всі будуть живі і здорові. Хай сумних моментів буде менше, нехай здійсниться все, чого кожен із вас заповітно бажає. Дякуємо, що ви з нами. І з найтеплішими побажаннями голоси студії «ВОГНЕСЛОВО» Давидкін Микола та Олександр Мокієнко.